Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Skoda Fabia, автівка у нас 2004 року з пробігом 308 тисяч, 1,4 бензиновий двигун з газом, газ вписаний в техпаспорт. Ціна даного автомобіля 3390 доларів. Ми маємо чудову оптику, гуму зимню на легкосплавних дисках, повторювачі на крилах, автівка наполовину вся потонована, задня оптика без нарікань, є парктроніки. Далі по салону чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому збереженому стані. Ззаді у нас карти дверей, склопідіймачі механічні, передні склопідіймачі, регулювання дзеркал та їх підігрів, управління світлом. Є також присутній кондиціонер, управління газом, автомагнітола з AUX та USB та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Всю актуальну інформацію можна оглянути на сайті Autopark.ua.